Що робити, коли страхова не виплачує кошти після ДТП? Друзі, всім привіт! Звернувся до мене клієнт з проблемою, що в нього страхова пообіцяла 120 тисяч, а виплатила всього 20 тисяч за 90 днів з моменту подання заяви і ігнорує його дзвінки і його вимоги. Як діяти в даній ситуації? Давайте для початку розпочнемо з того, що потрібно обирати адекватні страхові. Чим більше з нас будуть обирати адекватні страхові, які будуть виплачувати, тим менше буде проблем в нашому суспільстві. Для цього ми переходимо в додаток Hotline Finance і обираємо страховий поліс, який для нас найкращий. І я хочу вам дати рекомендацію: не обирайте найдешевші страхові поліса і не обирайте страхові поліса, в яких є франшиза, тому що якщо буде ДТП, цю франшизу вам потрібно буде сплачувати з власного карману. Страхова її покривати не буде. І в більшості в нас реально дуже багато ДТП, в яких реально сума збитків там 2000, і ви ці 2000 постійно будете сплачувати зі свого карману. Так що візьміть до уваги цей момент. Отож, підходимо ближче до суті. Що було зроблено нами? Нами було надіслано заяву, щоб познайомити зі всіма матеріалами справи, тобто, щоб побачити цю калькуляцію збитків, яку оцінив експерт, тобто звіт експерта. Після чого мною було проведено розмову зі страховою, з обґрунтуванням всіх фактів, тобто посиланням на статті, які норми їми було порушено, і внаслідок чого ми позивалися б далі до суду.
Ви зобов'язані протягом 90 днів виплатити всю суму страхового відшкодування. А на даний момент, тобто вже до 4 числа, ви мали вже виплатити всю суму, а ви виплатили всього-навсього 10 тисяч. Також нами було відправлено клопотання, Закон України про звернення громадян, на яке ви повинні надати були відповідь. А вже пройшло більше місяця, відповіді ніякої немає. Тобто, які наші подальші дії вирішення справи?
Після чого протягом тижня нам прийшли ось всі платежі по даній справі. Також нас сума трошки не влаштовує, враховуючи те, що ми зробили незалежну експертну оцінку, в якій сума збитків була 152 тисячі, а страховик оцінив на 120. Ми будемо подавати позов до суду для того, щоб вибити максимальну суму збитків. Отож, друзі, для початку вам потрібно грамотно розмовляти зі страховиками, пояснювати їм всі наслідки того, чого вони не дотримуються, які будуть безпосередньо наслідки за їхні дії. І якщо вас не влаштовує сума, робите незалежну експертизу і подаєте позов до суду. І в такому варіанті вирішуєте справи. І, друзі, хвилинка уваги. Якщо вам потрібна автоцивілка і ви не знаєте, де її замовити, переходьте в додаток Hotline Finance. Обирайте для себе потрібну автоцивілку. За моїм посиланням отримаєте 200 гривень знижки. І по промокоду ТКАЧ10 ви отримаєте 10% знижки на автоцивілку. Так що поспішіть.